Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і черед. Україна – це я, Україна – це ми, Україна – це ми, Україна! Урочистості з нагоди дня відкриття каплички Пресвятої Богородиці оголошується відкритим.
Слава Україні! Добрий день, дорогі земляки! Сьогодні визначний день в нашому місті. Сьогодні ми пишемо історію нашого міста, нашого краю. Відбуваються ті події, які будуть пам'ятатися на віка і ніколи не забудуться. Я скажу вам, що багато хто з лебединців не вірив, що те, що відбувається сьогодні, воно відбудеться. Але ви бачите. І я сьогодні хочу сказати, що чим більше буде людей, тих, у кого слово не розходиться ділом, тим нам усім буде краще житися, тим краще буде розвиватися і місто Лебедин, і Сумська область, і Україна в цілому. Я вам скажу, що сьогодні я хочу сказати велике спасибі, в першу чергу, Нашому земляку Мірошниченку Ігорю Михайловичу, тому що з його ініціативи, з його фінансування, з фінансування його друзів, з усіх добрих справ, які сьогодні втілили в життя, щоб цей проект був зроблений, а це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми сьогодні відкриваємо цей пам'ятник. І це дуже знаково. І я всім говорю, що всі, хто робить для нашого міста, для нашої держави добро, ми повинні заохочувати, дякувати і низько кланятись. Тому що це тільки на добро. І цього пам'ятника з нашого міста ніхто ніколи не забере. Шановні присутні, дозвольте мені для відкриття пам'ятника запросити Мірошниченка Ігоря Михайловича і Бестренка Володимира Івановича. Шановні присутні, для освячення пам'ятника Пресвятої Богородиці дозвольте запросити владику Мефодія.
Беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Каплиця сія во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, окропляється свяченою водою, що в цьому нашому древньому, славному козацькому місті Лебедині відкривається ця прекрасна каплиця.
Спаси.
Прекрасна за видом, прекрасна за змістом і вона розміщена в прекрасному місті. Так, архітектори гарно тут попрацювали і будівельники зі смаком. Вона зроблена в українському древньому стилі, древньоруському, який буде нагадувати всім людям, які проїжджають по цих вулицях, чи вони будуть проходити тут, чи відпочивати, завжди про нашу духовну історію тисячолітню. Ігор Мірошниченко якраз і несе ті ідеї своїми друзями в Україні. Колись мене питають, звідки Мірошниченко, оцей депутат, що так гарно виступає в парламенті? Я чесно вам скажу, я відповів, ну, мабуть, десь з Волині або з Рівенщини. І тут через короткий час я узнав, що, оказується, з Лебедина.
Дякуємо вам, пане Ігор, за те, що ви незламно боретесь зі своїми друзями за правду на цій землі. Не стидаєтесь сказати у вічі, так вчить церква. Хто проходить мимо гріха або підтримує гріх, стає співучасником гріха, каже святий апостол Павло. Завжди треба зупиняти гріх. Дайте кращих поміж вас, тих людей, яких ви знаєте по ділах, а не по словах і по сулах. Ті, що роблять щось, стараються робити, їх треба підтримувати. Наша церква національна Київського патріархату сьогодні має в Україні понад 16 мільйонів віруючих. Громади міста, значить, вручити вам цю прекрасну нагороду. Спаси Господь. Називається ця нагорода, друзі, за жертовність і любов до батьківщини. Я думаю, що такі нагороди кожному з вас належаться. Ну, всім не можемо дати. Але Святійший патріарх оприділив якраз вашого земляка, якого ви виховали і виростили. Нехай Господь благословить вас. Будь ласка, будь ласка, спаси Господь. Спаси Господь.